Діючому футболісту «Динамо Київ» світить тюрма з реальним сроком. Зірка донецького «Шахтаря» розрива достроково контракт задля свого трансферу в Європу. Європейський клуб позбавився прямого конкурента зіркового українця. Дебютний гол красень від Каріма Бензема в Саудівській Аравії. А також гол та асист Віктора Циганкова в матчі проти колишнього чемпіона Англії та інші останні трансфери літа дві тисячі двадцять третього без зайвої води. Аталанта підготувалася до продажу Хойланда в МЮ і оголосила про підписання Ель Білаля Туре. Трансфер двадцятиоднорічного сенегальця оцінюють двадцять вісім мільйонів євро. І звичайно, що такі гроші італійці б не віддали, знаючи, що до них зараз не надійде більше. Тому питання з продажем Хойлунда можна рахувати також закритим. А щодо Туре, то за такі гроші, м'яко кажучи, кандидатура неоднозначна. В минулому сезоні у нього сім голів, до цього лише два, перед цим чотири, а ще раніше п'ять. І це при тому, що останні три роки він був в своїх командах основним. Фулхем на своєму офіційному сайті оголосив про придбання центрального захисника Аякса Келвіна Бесі. Цікаво, що рік тому за нього віддали двадцять три мільйони, а зараз продали за двадцять два з половиною, що дещо не схоже на політику Аякса. Але тут зіграло свою роль те, що навіть після зміни тренера в Амстердамі він на сто відсотків основним за рік таки не став. А отже, поки давали непогані гроші, треба було погоджуватись. Продовжує бомбити трансферний ринок Мілан, який закрив угоду чергового таланта Юнуса Муси з Валенсії. Гравцю національної збірної США двадцять років, заплатять за нього вісімнадцять мільйонів. Грає він у центрі півзахисту, але з легкістю може переміститися і на будь-який з флангів. За чотири роки Валенсії у Муси сто вісім матчів та вісім результативних дій. Мілан після того, як оновив атакувальну лінію, погодився відпустити в Туреччину Анте Ребіча. Хорват стане футболістом Бешикташа. Заплатять за нього жалюгідні п'ятсот тисяч євро, плюс мільйон буде прописаний у вигляді бонусів. За три сезони за Россонері він провів сто двадцять три матчі, забив двадцять дев'ять голів та віддав сімнадцять гольових. Також, щоб не відходити далеко від Туреччини, Галатасарай все ж таки збереже Мауро Ікарді, не дивлячись на інтерес з боку клубів серії А та хворобу дружини. П С Ж надійде за забивного аргентинця десять мільйонів євро. В минулому сезоні у нього тридцять одна результативна дія в двадцяти шести матчах. Марсель продає Фенербахче конкурента Руслана Малиновського Чингіза Ундера. Клуб отримує вісім мільйонів одразу і ще чотири у вигляді бонусів. Це вже четвертий іменитий футболіст атаки для турків після Джеко, Тадіча та Кента. Манчестер Сіті оголосив про трансфер Ріяда Мареза в Аль-Ахлі. Заплатять за алжирця навіть трохи більше, ніж анонсувалося раніше, тридцять п'ять мільйонів євро. тридцятидворічний футболіст виграв з командою одинадцять титулів та провів в Манчестері двісті тридцять шість матчів. На його рахунку понад сто тридцять результативних дій у футболці Сіті. А ось Садіо Мане переходить в Аль-Наср до Кріштіану Роналду та компанії. Клуби погодились умови і направили документи футболісту. За рік в Німеччині у нього вісімнадцять балів за системою гол плюс пас, що хоч і не так погано, але витівки за межами поля та неприйняття колективом поставили крест на його подальшій кар'єрі в Баварії. Цікаво, чи зможе він тепер знайти ще спільну мову з португальцем. Ну а поки гарним дебютним голом в Аравії відзначився Карім Бензема.
في الاثناء بنزيما، بنزيما، عالمي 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 بنزيما.
Віктор Циганков провів вдало першу контрольну зустріч турне Жирони по Англії. На рахунку українця гол плюс асист в переможній грі з Блекберном, яка завершилася з рахунком три два. Справжню халепу вляпались легіонери «Динамо» та «Шахтаря». Імена Педріньо та Сідклея фігурують в серйозній кримінальній справі. Їх підозрюють у вимаганні чи прийнятті грошової чи нематеріальної вигоди за дію чи бездіяльність, спрямовану на зміну чи спотворення результату спортивного змагання чи події, пов'язаної з ними, або надання такої обіцянки. По-простому, все ті ж махінації зі ставками на матчі, в яких вони й приймали участь. За це їм погрожує від двох до шести років плюс штраф. Суддя дав десять днів для відповіді на звинувачення, надання доказів і виклик свідків на захист кожного обвинуваченого. Раніше у Педріньо була вже схожа ситуація, але тоді його визнали невинним. А поки «Динамо» офіційно попрощалося із Еріком Раміресом, який відправився в чергову оренду цього разу на батьківщину, і отримало гарну новину від УЄФА, яка дискваліфікувала Ювентус із Ліги конференції через фінансові махінації. А отже, на одного топ-конкурента у Ворскли та «Динамо» стало менше. Ну і відповідно цього разу запитання для спілкування в коментарях наступне. А кого ви вважаєте головним кандидатом на звання кращого бомбардира У П Л в наступному сезоні? Артем Бондаренко, наприклад, робить свою ставку на Даніла Сікана і говорить, що той здатен покласти шістнадцять-сімнадцять голів. А що гадаєте ви? Залишайте свій варіант в коментарях під цим відео. Поки Шахтар презентує новий номер на футболці Анатолія Трубіна, Інтер домовився з Баварією по трансферу Яна Зомера. Джанлука Ді Марціо пише про відносно скромні чотири мільйони євро. тридцятичотирирічний швейцарець вже попрощався з одноклубниками. Відомі турецькі журналісти пишуть, що Тете офіційно все ж таки розірвав контракт із Шахтарем і близький до приїзду Фенербахче. Я поки що цю інформацію не вірю, хоча б із двох причин. Перша, Шахтар так тихо і спокійно цю ситуацію не залишив би. Згадаємо хоча б подібну історію з Соломоном. Ну а по-друге, є попередня інфа про Ундера, який грає якраз на позиції Тете. Платити за якого дванадцять мільйонів, знаючи, що підпишуть бразильця, скоріш за все в Туреччині б не стали.